Я одно не можу зрозуміти, що, що до сих пор у вас оцей регіонал робить в кабінеті. Що я це не можу зрозуміти. Як ви, світла така молодь, дозволили, щоб оці регіонали, оці, які били ваших братів, які вбивають зараз наших братів, за яких почалася війна, зараз вони сидять до сих пор у кабінетах. Я оце не можу зрозуміти, як ви це допустили. Я бачу молодь тут, сильні мужики стоять. Ви не могли показати своїм дівчонкам, які ви сильні з цими регіоналами. І предлагаю узяти і зараз прямо, провести люстрацію, зайти в кабінет, узяти його на ручонки, винести на вулицю.
Ну, будь ласка, що за ситуація сьогодні тут сталася?
Ну, ситуація дійшла до нас, що багато хто незадоволений оцим ректором, якого записав виконуючим обов'язки. Ним багато хто незадоволений, і я взагалі не розумію, як його могли цю людину поставити на це місце, якщо вона не пройшла ні люстрацію, нічого, вона таким образом вирішила сховатися від люстрації. Що він зараз чим мотивує, що він в зоні АТО відбув півтора місяця, і що він вже під люстрацію не підпадає. Бо ми знаємо, що це вже давно від, зроблена така схема, що пішли в зону АТО, там є таке місто Сватова, там війни, відколи Сватово, відколи там війни і не було, ніяких терористів, терористів зразу прогнали, і там такої, як війни, не було. І, але воно знаходиться в зоні АТО. Зараз усі, хто повинен проходити люстрацію, вони зараз цим і відкуповуються. Вони їдуть до Сватова. У Сватова вони там знаходяться недільку-дві, п'ють горілку, гуляють, віддихають по барам і приїжджають сюди, і ми вже під люстрацію не підпадаємо.
Тобто теперішній виконуючий обов'язки ректора теж там.
І він так само, він так само був, і багато хто з чиновників, які корупціонери, які хочуть далі лишитися і розкрадати нашу державу. Вони зараз таким чином відбувають у Сватово, від приїжджають сюди і вже під люстрацію не підпадають. Хоча рахую, що це неправильно. Кожна людина повинна відповісти за свої вчинки.